Якщо ми точно будемо знати свою спадщину, ми зрозуміємо, що ми започаткували цю цивілізацію. І, на жаль, дуже багато людей, які вважають себе культурологами, істориками, видатними митцями, не знають нашої історії. Вони читають те, що було написано іншими, а ви розумієте, що до середньовіччя е, історія писалася не зовсім істориками. Це були міфи, це були вказівки, можливо, королів чи імператорів для того, щоб перекручувати, тому що історія має неймовірне значення. Якщо ти знаєш свою історію, це фундамент для майбутнього. І дуже важливо мати дуже міцний фундамент для того, щоб стрибнути в майбутнє. Моя ідея в тому, щоб об'єднати всіх, тому що тільки об'єдна, об'єднана енергія може створити от неймовірний поштовх для цивілізації. Зараз ми на кордоні розлому, коли старе уже матеріалізовано помирає, і нам потрібно дати духовне нове. І тут дуже важливо, щоб це духовне нове і було початком цього. Це надважливо, тому що це війна якраз світла і темряви. Це війна безкультурщини, дикарства і всього іншого з культурним середовищем.